Будь-які земельні питання Р Л П Ялівщини зумовлюють великий резонанс у Чернігові, як серед жителів міста, так і серед громадських активістів. Це не дивно, адже неодноразово всі вони висловлювалися проти будь-яких забудов, продажів та оренд, що пов'язані з парком. У грудні минулого року ухвалене Чернігівською міською радою рішення про надання дозволу для розроблення проєкту землеустрою Фонду комунального майна на земельну ділянку площею три з половиною гектари в межах регіонального парку «Ялівщина» для будівництва та функціонування будівлі рекреаційного призначення знову збурило суспільство. Тож захисники унікальної території в самому серці Чернігова знову взяли питання на контроль. На двадцять сьомій позачерговій сесії міської ради вони порушили питання, із якою метою ухвалювали таке рішення.
В жовтні дві тисячі двадцять першого року ви на одній з сесій міської ради оголосили про те, що оця територія три з половиною гектара разом з будинком колгоспника, так званим, це непосильна ноша для нашого бюджету, що шістсот тисяч – це дуже велика сума для бюджету, і треба подумати над тим, щоб продати цю будівлю разом із земельною ділянкою три з половиною гектара. Це були ваші слова, і це дало привод занепокоєння, тому що було чітко сказано, що цю земельну ділянку разом з будівлею хочуть фонд комунального майна продати на аукціоні. Так само були встановлені в грудні дві тисячі двадцять першого межі ер ел пе Ялівщина. І тому сказати про те, що ну, чути, що один з депутатів каже, що межі знову не встановлені, межі ер ел пе Ялівщина встановлені. І ось ця ділянка три з половиною гектара, вона входить в межі ер ел пе Ялівщина. Просто незрозуміла мета от того рішення, яке було прийнято на минулій сесії.
Чернігівський міський голова пояснив це рішення так.
Я не наполягав на цьому питанні. Очевидно, що це питання таке чутливе, от, е- і, і, і таке інше. От, і ми утримались від продажу, і на, на цьому, скажімо, є депутатський корпус. Там все. Мені особисто, мені особисто, от, от не свербить і не пече е, будинок колгоспника, так, так званий там, і так далі. Я просто сказав, що дивіться, ми оскільки фінансуємо от річне утримання. За, е, ми платимо за отакі, отакі функціональне призначення, скільки то дітей там займається, які ми можемо фактично цим самим освоєння цієї науки Скажімо, робити там на іншій локації. Тому це стосовно майна. Стосовно землі, Дмитренко, будь ласка, тільки чітко, ясно для людей.
За словами начальника управління земельних ресурсів, це начебто суто технічне питання.
Три з половиною гектари для, е, оформляється е, в користування фонду комунального майна для обслуговування даного об'єкту нерухомого майна. Е, для того, щоб якщо передавати комусь чи віддавати, щоб чітко було розуміти, яке цільове призначення земельної ділянки, які ставки податку сплачуються за цю земельну ділянку і в якому статусі вона буде. По поводу будівництв, які плануються, я вам відверто скажу, жодним законом не передбачено там якихось будівництв, якщо беруть, кажуть, там житлові будинки, все, це неможливо зробити законодавчо. І не можна буде до тих пір, поки не будуть відповідні процедури пройдені, а вони взагалі неможливі, цього будувати там не можна. На...
Процедури, я підкреслюю, на рівні держави.
Так.
Утім, питання меж знову не визначене.
Січень місяць двадцять другого року засідання робочої групи щодо е, визначення порядку користування даної території. Е, перша робоча група проводить голова е, обласної адміністрації. І я чітко задаю питання керівництву е, комунального закладу. Е, скажіть, будь ласка, якщо ви кажете, межі Р Л П Ялівщина встановлені, то назовіть мені, будь ласка, кадастровий номер. Кадастрового номера нема, мотивують це тим, що сорок сьома, вибачайте, не можу, стаття про землеустрій трактує порядок формування, як робиться, а не визначає, що без кадастрового номера.
Все, Василь Лук'янович.
І абсолютно одне речення. Задаю питання представнику Держгеокадастру. Скажіть, будь ласка, межі Р Л П Ялівщина сформовані, так чи ні? Дайте ствердну відповідь. Представник Держгеокадастра відповідає: ні, не сформовані.
За словами Владислава Атрошенка, будівництво неможливе за законом.
Для того, щоб щось будувати, потрібно отримати дозвіл на будівництво. Тобто дозвіл дається вже як кінцева, кінцеве звено в ланцюгу після надання містобудівних умов обмежень, відповідно отримання там, в якомусь статусі, чи оренди, чи, чи там будь-якого іншого статусу земельної ділянки, розроблення проєкту, затвердження проєкту і потім надання дозволу. От оцю всю процедуру починається вона з надання містобудівних умов і обмежень. У нас нема, нам закон не дає право там, значить, цю, цю процедуру здійснити. І я просто це, ну, дуже би просив, щоб ви це з'ясували для себе, всі заспокоїлись навколо цього питання і не, не, не хвилювалися.